Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як адаптуються до життя ті, хто повернувся з війни. Ми розповімо вам про тих, хто й без ноги живе наповну, і історії тих, хто потребує підтримки і поради, щоб знайти вихід. Сподіваюся почути такі поради від гостя нашого ефіру Олександра Кучми, який очолює спілку учасників АТО «Обухівщина». Так ви назвали свою організацію.
Да, доброго вечора.
Я е, дякую, що ви прийшли, і найперше хочу, щоб ви розповіли про себе.
Ну, що про себе? Кучма Олександр, одружений, дві доньки від першого шлюбу, донька від другого шлюбу. В армію попав <laughs> під першу мобілізацію в березні місяці. Попав взагалі дуже весело. Нас три брати рідних. І середньо забирали в армію. І молодший каже, позвони мені і каже, що поїхали проводити будемо. Ну, приїхали десятого числа проводити брата, і в той же день я з середнім братом пішов в армію, в сімдесят другу бригаду.
Е, скільки часу ви були у зоні бойових дій?
Першого зона, ну, рахується у нас зона, це з першого травня і червень, в лип, до липня. З першого травня по липень, по вісімнадцяте липня, вісімнадцятого числа мене поранило і вивезли з зони АТО.
Е, яка ваша військова спеціальність? Ким ви були на фронті?
Командир бойової машини, командир відділення.
Яка е, ваша ось головна мрія була там, коли ви були на фронті?
Ну, головна мрія була зберегти життя своїм хлопцям. На жаль, це не вдалося. Є в мене і загиблі, і поранені є. Що і...
Ця військова частина і повернутися, мабуть, та?
Ну, це да, да, повернутися живим.
Перед ефіром, перед ефіром ви казали, які у вас були стосунки між собою. Це така річ, яка допомагає вижити і перенести не лише фізичні труднощі, а й моральні на фронті.
Знаєте, я вдячний одній людині, вона так сказала, чим більше років ти живеш на цьому світі, тим менш, менше в тебе залишається друзів, на яких ти можеш покластися. Ну, я вдячний, що сталися такі обставини, що за цей короткий період, період часу я знайшов дуже багато людей, яким я можу на сьогоднішній день звернутися, і вони мені допоможуть. Це, ну, навіть в тих обставинах, які були бойових, я був впевнений в тих хлопцях, що я можу повернутися до них спиною, і вони будуть мене захищати.
Я хочу зараз вам, Олександре, і нашим глядачам запропонувати подивитися історію про хлопця, ну, власне, вже чоловіка, бо він одружений, який теж так само вважає, що колектив – це все. Але він і сам герой, бо собою прикрив товаришів у бою, втратив ногу, а тепер через два місяці після госпіталю не лише встиг одружитися, а й дуже зайнятий, бо працює. З бійцем батальйону «Азов» Євгеном Ситенком познайомився Дмитро Джулай.
Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом.
Він не став чекати повістки і був серед перших добровольців, які пішли зупиняти руську вісну і сепаратизм в Україні. Євген Ситенко, боєць батальйону «Азов», при штурмі Мар'їнки разом із товаришем з позивним «Балаган» свідомо став на фугас, щоб врятувати інших побратимів.
У нас була задача брати і прикривати цих хлопців, поки будуть вони двигатися за нами. І тут другий вистріл з танка, давай якось. Это. І отак ми на нього, можна сказати, ступили і взлетіли, щоб защитити задніх хлопців. Ну, чого-то остався живий, значить, для чого ж то нужен.
Євгену ампутували ногу. Понад чотири місяці він провів у госпіталях, виписався наприкінці грудня. Відтоді Ситенко вже встиг піти на роботу і одружитися. З майбутньою дружиною Дар'єю Євген познайомився в Дніпропетровському госпіталі, куди потрапив після поранення.
Медсестри там довго уговаривали, що треба побритися, так як я приїхав з бородою і весь чорний після взрыва. Вот. Ну, довго я некав, коли підняв уже глаза, смысла некать вже не було. Тобто я почувствував то, про що мені всю жизнь там розказували. Тобто там якісь бабочки літають, там щось розжимається і зжимається. Так, в принципі, радий як слон. Колечко є, все замечательно. От, всю жизнь про це мечтав.
Одружений і щасливий, Євген тепер ще краще працює. У Києві разом із побратимами з Азова відновлює військову техніку з АТО та модифікує її.
А тут будуть дверки у нас, щоб екіпаж мог свободно вилазити і штурмувати все, що треба. Правда, тут двигатель поламався. Ну, усилиями людей, нашими робочими і на ентузіазмі соберемо його до кучі і будемо воювати. Ось у нас Спартан, допустим, є, який приїхав з фронту. Вот, про що вам казалося, що подвесочка тут не очень. І от подвесочка своє показала. Вон знизу вилетіла пружина, колеса набік порозгорталися. І от будемо його якось піднімати і приводити в порядок.
Коли не вистачає робочих рук, Євген і сам закручує гайки, але в основному організовує процес та шукає кошти на ремонт техніки.
Так що, хлопці, які там лежите в больницях, не розочаровуйтесь, на цьому життя не закінчується. І потеря ноги там, чи руки – це все, не конець життя. Можете на моєму примірі побачити. Вот, пожалуйста, прыгаю, як сайгак по полю. І все замечательно. То есть, главное не унывать.
Ось така історія. Наскільки важливо, Олександре, справді не падати духом?
Ну, це все заві- залежить від е, сім'ї і від самої людини. <clears throat> Я дуже вдячний своїй дружині Галині, що в той день, коли вона знала, що я поранений, вона майже через добу була вже в Дніпропетровському шпиталі разом з моїм батьком. Так само, як він розповідав, цей хлопець, він теж голова вибрита, борода <laughs> півтора місяця і голий, в чому мати народила, грязний, в крові. То без підтримки рідних і, ну, я вважаю, що дуже тяжко людині пристосуватися в цьому світі. У мене є багато знайомих, у яких просто опустилися руки, і зараз ми намагаємося їх витягнути. Витягнути, бо е, ну, стараються, щоб це забути, вживають горілку. А я вважаю, що це неправильно. Тим паче, що хлопці здорові, да, є контузія, ну, якщо руки, ноги, голова на місці, потрібно щось робити. Треба, потрібно гуртувати людей, щоб був гурт, щоб люди вливалися в суспільство і добивалися, ну, зміни влади, там, наприклад. Я, я вважаю, що потрібно міняти, ламати цю структуру, яка, якій ми не потрібні.
Ну, е, структура – це, знаєте, це лише частина того, чим є взагалі Україна. Хоча е, нібито ми доручили державі керувати нашим життям, ми провели вибори, ми ходили на ці вибори, але все ж без контролю громади вряд чи можна щось змінити. І от ви так само кажете ці слова. Але наскільки важливо, щоб людина не була сама, щоб вона шукала інших, які готові так само боротися?
Це, якщо людина сама залишиться, сам зламаєшся. Це все одно, що взяти, ну, пучок прутів і спробуй зламати, вони не ламаються, а сам ти зламаєшся. Тим паче, що коли сам залишаєшся наодинці зі своїми думками, які в тебе перед очами, що в тебе трапилося, ну, коли хлопцям очі закривають, там, ну, це дуже тяжко і важко, і тяжко витягувати таких хлопців. У мене з таких двоє знайомих, зараз намагаємося їх витягнути, щоб вони зайнялися теж якоюсь працею суспільною.
Ви можете розповісти про своє поранення?
Ой, це трапилося під Савур-Могилою вісімнадцятого нуль сьомого. Це Боїнг у нас на глазах збили, бачили, як він падав в районі Тореза. п'ятнадцятого числа почався бій. Ну, у нас десятого числа у нас забрали танки. одинадцятого ці танки спалили в Зеленопіллі. п'ятнадцятого числа десь о дванадцятій першій ночі почали робити грати. Вони спочатку обстріляли Амвросівку, потім вони обстріляли нашу артподдержку Браво, потім переправу обстріляли. Е, Вони, днем вони вийшли на Мариновку, Мариновку захопили сепаратисти, і десь, ну, о четвертій ранку на нас вийшло три танка, Б Р Д М і піхота. Із підкріплення у нас було, у нас всього стояло сімдесят дві людини.
Але ваша машина була з вами.
Е, Моя машина була зі мною, це у нас два дні були такі бої, на, на третій день у нас було затишшя, це на третій день мене і поранило. Ми з хлопцями сіли пообідати. Я не знаю, як так трапилося, нас почали обробляти артою, бо вони піхотою нас не могли вибити. Ну, мех-, механіка мого мехвода. Е, Миколи не було на місці, по рації я визивав, він якраз пішов чи митися, чи перестиратися. Ну, і я під обстрілом ви-, вискочив відігнати машину, бо вони цілились по машині. Коли добіг уже до машини, то був поранений у ноги, пригнув під машину, ви-, викликав по радіостанції допомогу. І от вже не пам'ятаю, чесно кажу, хтось прибіг, завів машину, почав відганяти. Я в цей час е, поповз назад до бліндажа, в окопі лежало два поранених хлопця. Е, Діма Краслянський, Руслан, Руслана вже не пам'ятаю, Діма – це позивний Слон був, а Руслан позивний Зінгер. Е, Діму я успів в сторону віддвинути, а коли витягував Руслана вже, ну, рядом взірвалася міна, Руслан загинув, мене руку роздробило. А коли вже, ну, це трохи оглох, зажав руку, болі не чувствуєш, просто, ну, отупіння. Руку зажав, почав пусти до бліндажа. І коли перехилився бліндаж, вже, ну, бронежилет спас. Той, що настояла, між прочим, <laughs> дружина купити.
Давайте подякуємо вашій дружині і усім дружинам, усім рідним, усім волонтерам, які своїми думками, своїми зусиллями, своїми конкретними справами допомагають вижити. Ваша розповідь, Олександре, мені здається, має спонукати інших, таких самих, як ви, до того, щоб вони намагалися знайти вихід у ситуації. Ось давайте послухаємо і подивимося історію чоловіка, який залишився живим, вижив після поранення тяжкого під Хрящуватим на Луганщині, а тепер він стоїть на черзі, щоб отримати, пройти протезування, але не знає навіть, коли це буде, а коштів у родини немає. У гостях пораненого бійця побувала Валентина Одарченко.
Він справжній поліський богатир, завжди дружив зі спортом, але щоб заробити на життя у так званому депресивному регіоні, сім років підряд працював охоронцем на петербурзькому ринкові. Однак його життя змінила анексія Криму і, як він сам каже, нахабна путінська брехня.
Як він сказав, що в Криму немає наших військ, я це як побачив, мене в голові так все перекрутилося. Не поїхав тоді я в Пітер, і Пішов захищати батьківщину.
В'ячеслав записався добровольцем і потрапив до батальйону «Айдар». Після навчання у тренувальному таборі на перших же стрільбах у Старобільську В'ячеслава відібрали в зону АТО.
Запеклі бої, дуже запеклі бої, багато поранень було, багато, багато вбитих хлопців.
В'ячеславу вдалося вижити в бою під Хрящуватим, коли на кілька десятків айдарівців посунули російські танки.
Вже було видно на горизонті їх там, ці танки. Ну, я почув, власне, тоді я ощутив, як бачу, хлопці теж мої порозлітались, ну, я не буду конкретно вам розказати, ну, в общем, повбивало їх. Хлопці моїх побратимів, що рядом стояли, я побачив, як мене теж, ну, отримав я тоді в той момент поранення теж в руку. Ну.
Поки дочекалися автівки і вертольота, які забирали вбитих і поранених айдарівців, минув час. У харківському госпіталі йому спробували врятувати руку.
Врачі вже подивились в Києві, кажуть, що запізно вже вони, ну, зробили операцію, там спиці мені, я бачу, запізно, що вже воно нічого там не прижилося, що треба ампутувати.
В'ячеславу видали тимчасове посвідчення інваліда війни. Ним опікувалися волонтери, рівненське земляцтво, підтримувала місцева влада. Родина не має можливості придбати навіть протез вітчизняного виробництва, не те що закордонний багатофункціональний протез за десятки тисяч євро. Хільчишин звернувся до Кабінету міністрів.
Вони вирішують, чи будуть протезувати за кордоном або тут. Я їм ці всі свої, ну, послав, що від мене потрібно було, і вони рішають. Ось вони вже після свят мені дзвонили, ви не переживайте, ми все вас за вас знаємо, там якась сума, не знаю, скільки там, що держава виділила там, а ну, хватить, не хватить, ну, вони ще самі не знають.
В'ячеслав не знає, під яким номером стоїть на черзі на протезування. І каже, що найгірше для нього зараз те, що не може взяти в руки зброю і підтримати захисників України на Сході. Валентина Одарченко, Ми разом, Радіо Свобода.
Олександре, ось ви створили спілку. М, Є такі подібні ситуації серед ваших товаришів і які поради можете дати?
У нас подібних ситуацій немає. У нас, ну як ми зараз в основному, ми, наша спілка знаходиться хлопці на передовій. У нас дуже мало зараз хлопців, які знаходяться тут в тилу. Близько тридцяти чоловік. Це всі поранені або хто приходить в відпустку. Такого. Ну, взагалі наша робота зараз, ну, займаємося це допомогою сім'ям. Добиваємося пільги там, оплат, ну, дітям в школах, проїзд в громадському транспорті, таким займаємося.
Ви звертаєтеся до місцевої влади.
Ну, ви... Да, ми звертаємося до місцевої влади, на жаль, коштів на це у них не передбачено, але вони кажуть, звертайтеся, будемо розглядати усі ваші пропозиції, будемо старатися чимось допомагати. По поводу цього всього чоловіка в Києві, якщо він бажає, я можу залишити номер телефона, хай звертається. У мене дуже багато знайомих, які тут проходять безкоштовне протезування і в Києві, і є безкоштовне протезування в Черкасах.
Всім учасникам зони АТО, ну да, це не буде там ідеальний якийсь екзопротез, який буде робити від думки. Ну, на перший час для праці, поки йому оформить Кабінет міністрів за кордоном, то йому буде.
Нагадаю, це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин, і сьогодні говоримо про те, як тим, хто отримав поранення, швидше повернутися до нормального життя. В студії у нас людина, яка вже створила і ось займається конкретними справами допомоги таким людям, голова спілки учасників АТО «Обухівщина» Олександр Кучма. Олександре, наскільки є проблемою те, з чим людина залишається сам на сам? Наскільки так званий афганський синдром заважає людям повертатися, адаптуватися до мирного життя?
По-перше, хлопці, ті, що поверталися звідти, вони вважають себе відпрацьованим матеріалом, не потрібній владі. По-перше, ну, я можу розказувати на прикладі сімдесят другої бригади, бо ну, є багато бригад проблемних, там я з юристами спілкувався. От, на прикладі сімдесят другої бригади хлопці, які поранені, їх виводять за штат, вони навіть зарплати не отримують. От у мене є такі хлопці, що отримували ось третій місяць, отримують по сорок сім гривень заробітної плати. Я не можу ніде влаштуватися. Пробиваємо так, ну, для їхньої сім'ї шукаємо допомогу. Е, ну, що, по-перше, по-друге, людина, яка повертається, якщо вона сама залишається наодинці, нічого не доб'ється від влади, від нашої. От до нас зараз звертаються жінки, які ходили по три-чотири місяці, писали в місцеву владу на отримання ділянки земельної обіцяної, да, там десять, ну, дванадцять соток положено, писали на десять соток, щоб більше хлопцям досталося. Їм писали відмови, нас немає на розгляді, а пообіцяли.
Але ж пообіцяли.
А коли у нас є такий юрист Ігор Воденко, він нас сколот, ну, як, зібрав до кучі, ну, все практично почалося з нього. Він почав допомагати отримати землю, і ми почали гуртуватися, і він допоміг вже оформити ці всі документи громадянської організації.
І коли юрист звернувся, то вже ставлення змінилося.
Е, да, коли, да, зовсім змінилось, коли юрист почав нам допомагати оформляти ці папери, коли ми вже згуртувалися, нас було більше шістдесяти чоловік, коли ми почали вже е, ходити гуртом, да, діло здвинулося з місця і вже почали. Сьогодні близько вісімдесяти проєктів вже подали в, в райзем Обухівського району на позгодження. Ну і замісники голови пообіцяли розглянути це питання і підписати ці папери.
У нашій програмі ми шукаємо людей з різних регіонів України, щоб показати, що різні люди, але проблеми однакові, і тому вирішувати їх теж можна спільно за якимось спільним рецептом. Ось Олександр Кучма, можливо, стане в пригоді і герою нашої наступної історії. Цей молодий хлопець з Закарпаття отримав важкі поранення і тепер не знає, як йому далі жити, бо немає роботи.
Іван потрапив у Довжанський котел у серпні. Вижив попри те, що зазнав поранення в голову і ледь не втратив руку. Кілька тижнів тому пережив чергову операцію. Тепер повертається до звичного життя у рідному селі Горонда.
Десять осколків в голові і, ну, у руці там дуже багато осколків ще й дотепер осталось. Зараз буде вирішуватися питання, а комісувати, а буду працювати далі.
Чи як? Угу. А після того, як комісують, то ви собі маєте самі шукати роботу чи?
Да.
Мама хлопця каже, ночами вишивала бісером ікону Божої Матері. Пресвята Діва помогла все пережити. Хлопець, до речі, теж вишиває. Крім того, займався пауерліфтингом, займав призові місця на всеукраїнських чемпіонатах. Тепер навантаження на руку заборонені. Втім, хлопець не здається і готується виходити на роботу.
Ціле літо пройшло практично у переживаннях за сина. Правда, що живий, що залишився живий. І тоді все, життя перевернулося знову. Почали жити, почали шукати, віддзвонювали різні інстанції, і опинився він у Київському госпіталі прикордонному. Пишаємося ним, радимося, що є у нас такий син.
Ірина Бреза для Радіо Свобода.
Можливо, є сенс створити організацію загальну для усієї України?
На... Вже є створена організація, вона є, у них навіть є сторінка Facebook, е, це Всеукраїнська, Всеукраїнська спілка учасників АТО. Е, Ну там, я не знаю, я ще не звертався туди, просто я підписався, новини читаю їхні. Е, А по цьому хлопцю у нас <laughs> майже однакові з ним історії, у мене те саме з рукою, що і в нього. Чотири тижні тому назад остання операція, півроку ніякого навантаження на руки не, не можна. То до нас звернулася організація, називається «Вільні люди». От вони, вони займаються працевлаштуванням таких хлопців, як він, ну, з обмеженням, ну, з вадами, з обмеженням по працездатності. Так що, будь ласка, хай звертається, дамо йому контакти, може щось і вийде.
Головне не здаватися, каже ще один герой нашої програми. Це хлопець, який теж отримав важке поранення, втратив ногу, але каже, що головне хотіти повернутися до життя. Історію Ярослава з Львівщини перекаже вам Галина Терещук.
Перші дні в госпіталі, особливо коли ти усвідомлюєш, переусвідомлюєш, що у тебе там втрата кінцівки, і як я буду жити, як я, кому я потрібний такий. Перші дні це, ну, такі депресія така, така, скажімо так.
Чоловік зазнав поранення двадцять п'ятого серпня поблизу Хрящуватого на Луганщині. Ногу практично відірвало, тож лікарям довелося її ампутувати.
Прийшов до мене такий Олександр Кротик, Він теж отримав таку саму ампутацію, тобто в нього була така ситуація, тільки в нього, ну, нижче коліна. І казав, що от є варіант там почати пити нам двом, наприклад, через півроку там поховають десь там нас двох, і навіть ніхто не згадає, що такі були. Треба жити.
Нині Ярослав вчиться ходити на новому протезі, поки що із милицею, але старається обходитися і без неї.
Ще на великій дистанції, такі там, як колись ходив, там два-три кілометри, п'ять кілометрів не ходжу. Але ну, вже нормально, вже гуляю з друзями.
Ярослав повертається до активного життя і вже мріє про службу. Рапорт з таким проханням написав міністрові оборони.
Нічого не заважає служити на посаді, яка не вимагає там великих фізичних навантажень. Тобто сидіти, працювати з документами, якимось плануванням, ну, з плануванням якихось розкладів занять і всього іншого. Стоїть питання, щоб міністр оборони підписав мій рапорт і дозволив служити. А вже, ну, де буде служити, це, знаєте, як кажуть, військові не вибирають.
А ще Ярослав вчить англійську. Безкоштовні заняття скайпом проводить з ним українка зі США. У Лондоні чоловік зрозумів, як важливо добре знати іноземну мову.
Хочу, щоб моїм прикладом, на, на, мені, на моєму прикладі, багато хлопців зрозуміли, що, ну, треба жити далі, треба боротися, тому що е, були такі моменти, що я теж опускав руки, думав, все, нічого не вийде, особливо коли мені сказали, що мені треба ще робити ампутацію, я думав, все. Я думаю, якщо старатися, якщо робити максимально, тому що якщо просто сидіти в хаті і нічого не робити, то нічого і не вийде, нічого взагалі.
Ярослав вдячний кожному, хто подарував йому можливість стати на дві ноги. Галина Терещук, «Ми разом», Радіо Свобода.
Хлопці, потрібно гуртуватися, не бути людьми, а ставати громадянами нашої країни. Якщо ми будемо гуртом, як каже послів'я, нам і батька легше бити.
Ви говорите вже як політик. Дякую за участь в програмі.
Будь ласка.
Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.